Так, чи будуть же ще укуси для вас від змії, яка нарешті піде, чекаємо? До речі, зараз рік відлюдника. Знаєте, навіщо змія вас кусає? Для того, щоб ви знайшли опору собі, для того, щоб які б укуси не були, ви все рівно розуміли, що ось, ось моя точка зборки, так? Давайте мою групу Телеграм і так дивимось, чи буде вас ще кусати зміюка підколодна. Ну що, тут кажуть про те, що, можливо, зміюка вас і кусає, але тут є те, що вам притягує Всесвіт. Подивіться, вам кажуть, візьми нові можливості. Візьми, а ви ні, ви кручинитесь над тим, що не сталося, як гадалося. Розумієте, це про те, коли під носом навіть не бачу, да, свою рідину. Так. <laughs> Так, тому що зосереджений на чомусь іншому. Тож, як би ви зараз мені не жалілися на рік змії, скажу вам так, вам дають нові можливості щодо емоцій, але ви їх не берете. Так, а ще, чи вкусить змія? Знаєте, як змія вас вкусить? Вона вас вкусить так, що ви почнете все по-новому в своєму житті, і це в якійсь весі вашого життя. Так, аркан дурак. По-новому. Ви підете туди, де ви ще не ходили, де ваші ніжки ще не топтали. Але ви ж знаєте, що все це не найкраще. До речі, якщо ви хочете, щоб цей ваш новий шлях був дуже вдалим, беріть мою групу Telegram, заказуйте амулетний код, відповідно до вашої душі, і буде вам щастя. Це коли ви перебуваєте в своїх енергіях, а не плаваєте. То Маша сказала, то Степан сказав, які практики робити. І так, а що ж це буде за новий шлях? Можна більш докладніше? О, шість пентаклів. Це новий шлях, дивіться, тут допомога йде. Це вам чи ви? Вау, цікаво. Тут кажуть про радість. В будь-якому разі це буде радість. Дуже цікаве тлумачення. Тут, розумієте, тут е, якось все скрито від вас, і ви цього не бачите. Але вам допоможуть. Так, допоможуть стовідсотково побачити вам властивості мага, тобто людину, яка може мати те, чого вона хоче. Але ви будете сумніватися. Чекайте, да, щось там формується, вам зроблять якусь пропозицію, а ви будете сумніватися. Але йдіть цю пропозицію. Я права? Так, аркан мир, новий етап розширення.